Щоб краще видно було. Щоб не бути сліпим. Якщо хтось сліпий, треба одягати окуляри.
Щоб добре видіти.
Бо як він сліпий, щоб він добре бачив, куди і як іти.
Бо дуже сонце.
Бо вони люди сліпі, щоб добре бачити, щоб не бути сліпом. Бо вони поганий зір. Вони носять окуляри.
Бо вони не добре бачать.
У мене хороший зір, я дуже добре бачу.
Бо я добре вижу.
У мене хороший зір, я все добре бачу.
Ні. Коли дуже сонце, я ношу.
У мене добрий зір.
У мене хороший зір. А на що мені носити? Я ж все бачу.